Біблія говорить, що наше життя знаходиться в руках Божих. Щоразу при перегляді новин ми чуємо про ті проблеми, яких кожен день дотикається людство. І ці проблеми дають нам можливості змінити світ навколо нас на краще. І саме за цих обставин ми навчаємось прищеплювати християнські цінності оточуючим нас людям, покращувати їх добробут та стосунки один з одним. Наша мета – вказати людям дорогу до Христа і вирішення головної проблеми – проблеми смерті. Освіта, яку ви тут здобуваєте в навчальному закладі християнському, повинна допомогти у вирішенні цих серйозних завдань. Можна почути, що освіта не головне, але розумна людина все життя навчається у Христа Ісуса, бо Він для нас приклад у всьому. А ви саме ті люди, які за допомогою знань та досвіду здатні змінити світ. Пам'ятайте, що для Бога ці проблеми – це тільки шлях і можливості, щоб допомогти тим, хто має потребу в Бозі. На все свій час, і це ваш час змінити наш світ на краще. Тому, незважаючи на сумні обставини, світові кризи, ми повинні зосередитися і побачити можливості. Поміркуйте, підрахуйте вже отримані Богом благословення. Чи можливо їх порахувати? Християнська письменниця Елена Вайт написала наступні слова. Нам не потрібно боятися майбутнього, тільки щоб не забути, як Бог вів нас у минулому. У цьому основа щастя людини. Усі ми з вами бажаємо бути щасливими і маємо на це право. Його подарував нам Бог, а також держава. Але існує категорія людей, яку б освіту вони не отримали, як би гарно вони не одягалися б, у якому б комфорті не жили б, вони постійно незадоволені кимось і чимось. Але ви, дорогі друзі, брати і сестри, можете змінити цю ситуацію. Ті, хто постійно незадоволені і бачать лише одні проблеми, разом з Ісусом Христом можуть побачити можливості. Що для цього необхідно? Потрібно зрозуміти, що наше життя знаходиться в руках Божих. Нам потрібно лише вийти із свого човна з зони комфорту і йти по воді, здійснюючи з Богом неможливе. Для тих, хто пережили досвід, записаний в Євангелії від Матфія в чотирнадцятому розділі, з тринадцятого по двадцять перший тексти, Це було настільки важливим, що вони записали про це у трьох Євангеліях. Давайте прочитаємо Євангеліє від Матфія, чотирнадцятий розділ, з тринадцятого по двадцять перший тексти. А як Ісус це почув, Він відплив звідти човном у місце пустинне й самотнє. І, прочувши народ, із міст пішов пішки за ним. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. А коли вечір настав, підійшли його учні до нього і сказали: «Тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі». А Ісус їм сказав: «Не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви». Вони ж кажуть йому: «Не маємо чим тут, тільки п'ятеро хлібів і дві рибки». А він відказав: «Принесіть мені їх сюди». І, звелівши натовпі посідати на траві, він узяв п'ятеро хліба і дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, а учні народові. І всі їли і наситились, а із кусків позосталих назбирали дванадцятеро повних кошів. Який найближчий контекст цієї події? Ми знаємо, що Іван Хреститель був жорстоко вбитий, а він був не лише родичем Ісуса, але й його предтечею. До Христа дійшла ця смертельна новина – вбитий його двоюрідний брат. Христос не мав можливості бути ближче до нього, підтримати сім'ю при похованні і сказати «Прощавай, друже». Тому, коли він почув про цю сумну звістку, він сів у човен і хотів відплисти у самотнє місце і там побути наодинці із горем, що сталося. Христос не хотів, щоб учні бачили його печаль. Він не хотів їх розчаровувати, бо і сам невдовзі мав бути розп'ятим на хресті. Ось чому Христос хотів побути сам, без учнів і без людей. В Євангелії від Матфія в чотирнадцятому розділі, в тринадцятому тексті написано, що коли люди почули, вони пішли за ним. Ми читаємо про ці самі тексти і в Євангелії Матфія, і від Марка в шостому розділі, в тридцять четвертому тексті. Бо були немов вівці, що не мають пастуха. І зачав він багато навчати. Христос навчав, даючи освіту Божу. І там було, ми читаємо далі, п'ять тисяч, окрім жінок і дітей. Іван, улюблений учень Христа, пише в Євангелії від Івана в шостому розділі з чотирнадцятого по п'ятнадцятий тексти.
А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли. Це той, справді, пророк, що повинен прибути у світ. Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб настановити царем, знов на гору пішов один. Христос передбачає майбутнє, годує тисячі людей, навчає, зціляє. Ось його місія. Але Ісус розумів, що люди, підбурені Юдою та натовпом, хочуть настановити його царем. І він знову віддаляється на гору. Але Матфій повідомляє ще одну важливу річ. Часто, коли люди хотіли зробити його царем або вперто діяли проти волі Божої, Христос допускав, щоб їх вимоги бумерангом повернулися до них. Це може бути і з нами, коли ми вимушуємо Бога зробити те, що нам здається правильним. Ми читаємо далі в Євангелії від Матфія в шостому розділі, в двадцять другому тексті наступні слова, що він хотів з учнями переплисти на інший бік. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. А далі ми читаємо, а сам Ісус іде у самотнє місце. Євангеліє від Матфія, шостий розділ, двадцять третій текст. Відпустивши ж народ, він на гору пішов, помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. Ми бачимо, що Ісус, зустрічаючись із життєвими спокусами, іде у самотнє місце помолитися. А коли ми повстаємо перед лицем спокус, що ми робимо? Переважно ми цитуємо священне Писання. Христос розумів, що спокуса настановити його царем була не від людей, а від самого диявола, який хотів коронувати його без Голгофи. Тому Ісус пішов поспілкуватися з Богом, щоб у боротьбі отримати силу для перемоги. Написано, що це була четверта година ранку. Христос був на самоті, а учні пливли по морю. Кожен проповідник укладає проповідь на цю подію. В Євангелії від Матфія в чотирнадцятому розділі, двадцять четвертому тексті ми читаємо наступні слова. А човен вже був посередині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний.
Я знаю, що кожен проповідник має свою проповідь на це місце священного Писання. Ісус, перебуваючи на горі, бачив, що його учні знаходяться в небезпеці. Нам важко зрозуміти, як Христос міг бачити. Але в другій книзі Хронік, в шістнадцятому розділі, в дев'ятому тексті, ми читаємо наступні слова. «Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього». Дорогі друзі, пам'ятайте, що Бог бачить усі найважчі моменти вашого життя. А ми повинні бачити не лише проблеми, але й можливості. Ось деякі із обітниць Божих. Ми читаємо у Псалмі тридцять третьому, шістнадцятому тексті. «Очі Господні на праведних, уші ж Його на їхній зойк». Ми читаємо в книзі пророка Ісаї, тридцять четвертий розділ, шістнадцятий текст. «Той перебуватиме на високостях, скельні твердині його, недоступна оселя, його хліб буде даний Богом, вода йому буде завжди запевненням». І навіть у часи світової кризи Господь не залишає вірних йому і допомагає пройти через ці виклики. В книзі пророка Ісаї, в шістдесят п'ятому розділі, в двадцять четвертому тексті ми читаємо: «І станеться, поки покличуть, то я відповім. Поки буду ще говорити, я вже почую». Цікаво, що Христос, знаходячись на горі, розумів, що з учнями на морі не все гаразд. По суті, у цей час вони мали би вже прибути, але через те, що відпливли пізніше, затримувалися, учні відпливли не відразу, а сперечались, доводячи свою правоту о тих подіях, що сталися раніше. А коли відпливли, вже було дуже пізно. Рибалки повинні були знати, що о четвертій годині ранку холодне повітря, що йтиме із гір, змішається із теплим унизу і цим самим викличе на морі шторм. Проте вони сперечалися, тому зустрілися з бурею, у якій не могли вистояти. Ми читаємо в Євангелії від Матфія, в чотирнадцятому розділі, в двадцять п'ятому тексті наступні слова. А у четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. В Євангелії від Марка, в шостому розділі, сорок восьмому тексті, євангелист Марк надає інформацію, якої немає у Матфія. Читаємо сорок восьмий текст. Коли ж він побачив, як вони веслування мордуються, бо вітер їм був супротивний, о четвертій сторожі вночі підійшов він до них, по морю йдучи, і хотів їх минути.
Вираз «мордуються» зображує велику проблему, а Христос, вдаючи, хотів їх обминути. Чи було у вас так, що ви молитесь, а відповіді немає? Неначе Ісус проходить повз вас і не чує вашого крику про допомогу. Неначе Він відкидає реальність істини. Перш вашого прохання Він уже знає вашу потребу. Саме такий досвід пережили учні на морі. Чому Ісус хотів їх обминути? Він хотів, щоб вони зрозуміли, що присвячуючи себе Господу і попавши в шторм, не потрібно зневірятися, навіть якщо загинемо, бо у Воскресінні отримаємо вічне життя. Ось чому Христос удавав, що проходить повз них, аби вони зрозуміли свої стосунки з Христом. Коли у нас проблеми з роботою, здоров'ям, навчанням, хіба ми не поводимо себе точнісінько, як учні на морі? В Євангелії від Матфія в чотирнадцятому розділі, в двадцять шостому тексті ми читаємо, що вони почали кричати. Мара, привид, фантом. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашились та й казали: Мара. І від страху вони закричали. А як ми кричимо, коли дуже злякаємось? Часом ми виражаємось нелітературними словами. Щось на зразок, якісь бліни вилітають з рота. Я чув, як одна жінка сказала якесь модне словечко, а потім шшш, тихо, щоб Бог не почув. Учні не тільки настрашились, але почали кричати. Учні, що ходили з Ісусом і бачили неймовірні чудеса, у час кризи перелякалися і втратили віру. Далі ми читаємо Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий текст. А Христос їм відповідає: підбадьортесь, будьте сміливі, не лякайтесь, це я. Его еймі, Яхве, Він Бог живий, той, що дає життя, всесильний Бог. Вісниця Божа і християнська письменниця Елена Вайт пише про це так. Він дозволив своїй божественності засяяти з людської природи. Христос не тільки проявив свою божественність, але Він сказав їм. Читаємо далі чотирнадцятий розділ, двадцять восьмий текст Євангелія від Матфія. Петро ж у відповідь сказав: коли, Господи, Ти це, то звели, щоб пройшов я до Тебе по воді.
Петро згадав, як священники увійшли в води Йордану, як ми читаємо це в книзі пророка Ісуса Навина, третій розділ, восьмий текст, де сказано: «А ти накажеш священникам, що носять ковчега заповіту, говорячи, коли ви війдете до краю води, води Йордану, станете в Йордані». Тут Петро говорить, що якщо ти справжній его еймі, якщо ти справді всесильний Бог, тоді звели, щоб я йшов до тебе по воді. І що ми читаємо далі? чотирнадцятий розділ, двадцять дев'ятий текст. А він відказав йому: «Іди». І вийшовши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Христос, звертаючись до Петра, не сказав, аби тільки він йшов до нього по воді, а говорить, як ми читаємо в Слові Божому, «Ідіть». Це запрошення кожному, хто був у човні, бо коли Бог пропонує спасіння, то це пропозиція не лише для однієї людини. Він говорить: ви всі мої друзі. Друзі, знаходитесь під моїми крилами захисту. Христос звернувся до всіх, але тільки Петро вийшов із човна, ступивши у темноту, пішов назустріч до Ісуса. Багато проповідей доводилося чути з цього приводу. Але тут є одна цікава деталь. Один Петро із дванадцяти виявляє надзвичайну мужність і віру, ставши у темноті на воду. Це надзвичайна сміливість. Хто би із нас серед розбурханого шторму моря міг би ступити на воду? І Петро пішов по воді. Невідомо, як далеко, але всі три євангелиста написали, що Петро, вийшовши із човна, і пішов по воді. Це неймовірне чудо. В Євангелії від Матфія, в чотирнадцятому розділі, тридцятому тексті ми читаємо далі. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скрикнув: «Рятуй мене, Господи!» І ось тут виникнула проблема. Петро думав, що він іде по воді, а всі решта сидять у човні. Часто і ми так думаємо: я кращий за іншого, я маю кращий автомобіль, або дім, або освіту, або нічого не маю і ще більше пишаюся цим і вважаю себе мудрішим за всіх. І у цей момент починаю тонути, як Петро. Чому? Бо забуваю, що Бог нас усіх веде по житті, немов по воді. Бо якщо ми зосереджуємося на собі, які ми розумні та сміливі, то коли приходять випробовування, ми лякаємося.
Ми можемо переживати падіння, а потім злякатися, як Петро, думаючи, що ми ближчі до Христа, ніж ті, що залишилися у човні. Це серйозне попередження для нас, щоб ми не думали про себе більше, аніж потрібно, бо шторм покаже, у яких стосунках ми з Ісусом. Петро почав тонути, але рятуючись, він почав кричати. Ми читаємо далі в тридцятому тексті. Господи, Кюріос, Адонай, рятуй мене, Господи! В Євангелії від Матфія, в чотирнадцятому розділі, в тридцять першому тексті ми читаємо. І зараз Ісус простяг руку і схопив його і каже до нього: маловірний, чого ти усумнився? І Христос негайно, без жодних докорів, таких як «скільки разів тобі я казав чи казала?» Ні, не так. Він просто простягнув руку і врятував його. І тут Христос звернувся і до тих, хто був готовий залишитися в човні без Ісуса, аніж іти по воді до Нього. І з чого ми це знаємо? Ми читаємо далі в цій історії Євангелія від Матфія, десятий розділ, тридцять другий і тридцять третій текст. Як до човна ж вони війшли, буря вщухла. А прийнявні в човні вклонились йому та й сказали: «Ти справді Син Божий». Ось тепер вони визнали, що Христос є Син Божий. У вашому житті багато хто своєю поведінкою, словами та вчинками будуть намагатися пригасити ваш ентузіазм і говоритимуть: ти нічого на краще не зможеш змінити навколо себе. Але пам'ятайте, що ми всі приходимо у цей світ, щоби навчитись у нашого Спасителя, щоби вийти із зони комфорту і змінити світ, ваш світ, вашу сферу вашого впливу на краще, і нехай вас у цьому благословить Бог. Якщо ви сумніваєтесь, чи маєте страх, невпевненість у майбутньому, вірте, що Бог має найкращий план щодо вас, і Він вам допоможе у цьому. Але ви вийдіть із вашого човна і йдіть, ідіть по воді.